Вітаю, друзі! Пропоную вам приготувати печиво за дуже простим рецептом. Отак змішався і готово. До того ж, в печиві немає ані масла, ані цукру. Поїхали. До меду додаємо яйце, сметану, рослинну олію, сіль, соду, просіємо борошно. Можна додати ваші улюблені спеції. Я додала корицю. Замішуємо тісто спочатку за допомогою лопатки, потім руками. На столі, припиленому злегка мукою, розкачуємо пласт товщиною приблизно 5 мм. І за допомогою формочок вирізаємо печиво. Тим часом розігріваємо нашу духовку до температури 180 градусів і відправляємо туди печиво на противні, застеленому пергаменті. Випікати потрібно 12 хвилин. Все неймовірно швидко, а ще це дуже смачно. Результат вас однозначно порадує. Спробуйте і не забудьте похвалитись в коментарях. Я прикрасила печиво розтопленим шоколадом, отрималось неймовірно смачно.